Привіт! Сьогоднішня тема відео – чому ви постійно думаєте або згадуєте людину? Яку конкретну людину ви собі згадайте, просто подумайте про неї, і я вже подивлюсь. Отож, чому ви постійно згадуєте, думаєте про цю людину? Ви постійно думаєте про цю людину, тому що поруч з нею ви почувалися якось так спокійно, стабільно, у безпеці. Не можна сказати, що були якісь емоційні скачки, все було якось так, як це назвати? Стагнаційно, скажімо так. Крім цього, з цією людиною вам було легко, ви почувалися добре, могло бути весело, і жодних обтяжувань не було, просто було легко. І ця людина, вона може бути, могла бути такою стабільною, незалежною, Масштабною. Вона мислила масштабно. Так. Кудись рухалась постійно, розвивалась і в ваших очах була імператором. Також ця людина, вона дуже приваблива в ваших очах. Така людина, якою ви безмежно захоплюєтесь, яка варта того, щоб брати з неї приклад, яка викликає у вас позитивні емоції. Проте, можливо, зараз вас із цією людиною мало що пов'язує, тому що могло статися так, що ця людина або далеко, або не з вами, або стався якийсь конфлікт, і ви просто зараз не разом. Але все одно ви згадуєте її досить тепло. Ви справді захоплюєтеся цією людиною. Поважаєте її. І хочу вам сказати, що якщо ми кимось захоплюємося, то ті риси, якими ми захоплюємося, вони є в нас самих. Вони можуть спати, дрімати, проте вони все одно є. Чому ви ще згадуєте цю людину? Чому ви ще згадуєте цю людину? Чому ви про неї думаєте?
Ця людина у ваших очах дуже стабільна, із високим рівнем потенціалу. І вона справді дуже така масштабна. Вам справді подобається, як вона мислить, чого вона досягла. Вона здається для вас кумиром, ідеалом в чомусь. При цьому ця людина могла б бути в дечому дуже такою легкою, дечому простою, розумна людина. Крім цього, зустріч ваша із нею, вона була не випадкова. Ви з цією людиною могли проходити урок на те, щоб ви наблизились до самих себе, щоб ви вийшли із певних ілюзій, щоб ви справді усвідомили, якими ви є, чого ви хочете, і щоб ви зцілилися. Щоб ви зцілилися і йшли далі собі в житті, назустріч новому коханню, новим якимось вашим мріям.
Чому ви ще думаєте про цю людину? Вам подобається те, яка ця людина незалежна і яким чином вона змогла реалізувати свій потенціал, що вона використовувала шанси і ті природні таланти, здібності, які були їй дані з дитинства, і <clears throat> ця людина шляхом клопіткої праці, роздумів про це, дій та вчинків вона досягала того, що є зараз, будувала своє життя, майбутнє, і вона змогла вирватися із чогось такого незрозумілого, можливо, з якогось місця, в якому вона виросла, і, можливо, це місце було не зовсім таке для розвитку, типу, не зовсім створене для стрімкого розвитку, де важко знайти можливості, проте людина змогла звідти вирватися і будувати своє життя таким, про яке вона мріяла. І це викликає у вас захват. Крім цього, ця людина завжди дивиться тільки вперед. Вона йде до все більшої і більшої стабільності, її не лякають перешкоди, вона робить кроки назустріч, і в неї завжди є бажання щось робити, щось створювати, чомусь новому вчитися. У неї завжди є мрії, і вона завжди будує якийсь план, до яких вона 100% буде діяти. І ця людина бере можливості, вона від них не закривається, вона не боїться щось змінювати. Ця людина не боїться йти вперед постійно, брати шанси, реалізовувати свій потенціал, перемагати.
Тому що в якомусь розумінні це і є сенс її життя. Не стояти на місці, а робити все нові й нові здобутки. Тому що ця людина, вона хоче визнання, хоче... Таким чином вона почувається потрібною, визнаною. І постійне таке масштабування справді приносить їй внутрішнє задоволення і постійний рух, це, і вихід із зони комфорту, це, по суті, і є її зона комфорту. Отож, це все. Я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній розклад, що я змогла вам якось допомогти. Зустрінемося наступного разу. Якщо хочете записатися на особистий розклад, то посилання на Інстаграм та Фейсбук у описі каналу. Була рада вас бачити і вам зробити цей розклад. Бувайте!